Шановні друзі, у нас е- відбувся шикарнючий, дуже глибокий семінар за оповіданням Лема «Едем». Нагадую, що там це фантастичний роман, який тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року написаний, один із ключових у Лема, де він малює цивілізацію, яка дуже не схожа на нашу земну. І перше питання, яке ми поставили на розборі з групою, а що формує цивілізації, що робить, як задаються параметри чи цієї, чи іншої цивілізації. І ми дуже довго і глибоко розбиралися і дійшли, зрештою, що центральне питання цивілізації – це центральне питання етики, яку вона використовує. А найгарніший спосіб бути етичним для особи – це бути, скажімо так, керуватися сумлінням. Випробувати, випробувати свої думки, свої намагання, свої плани, наміри, дії через сумління. І зазвичай у нас же ж семінар завжди складається з двох семінарів. Тобто літературний семінар, власне, який ми розбираємо твір, а потім ми добираємо кіносемінар, тому що засіб, а, кінозасоби, вони універсальний засіб а, зробити свої, свої власній підсвідомості цікаво. А на цікавості вона краще розуміє тему, глибше розуміє тему і кра-, тему і краще навчається. Ну, зазвичай ми беремо кіносемінар, який резонує, і розбираємо. Але цього разу потенціал, який ми вивільнили, розбираючи «Едем», був настільки великий, що його вистачило аж на два кіносемінари. Один буде по радянському фільму «Моонзунд». Там грає блискучий Олег Меньшиков і плеяда зірок акторів. Надзвичайно вдале кіно, ось що називається, що стали зірки над фільмом. Так, так буває. І він цікавий ще чим, що дуже багато паралелей з сучасним часом, тому що випробування під час війни і внутрішньої революції, величезної соціальної кризи, і людина, головний герой, не лише він, інші герої, постійно мають обирати на практиці і в теорії а, робити складний, складні етичні вибори. Це просто низка складних етичних виборів, які вони здійснюють. І за цим дуже цікаво спостерігати і багато чому можна навчитися. Це надзвичайно красива історія, красива музика, красиві герої і так далі. Дуже-дуже і реалістично дуже. Геніальне кіно. А, ну, оскільки нас вистачило аж на три, то другим, другим кіносемінаром наприкінці, перший буде двадцять восьмого грудня, а другий буде двадцять п'ятого січня. Це фільм Рідлі Скотта «Царство, Царство Небесне». Відомий режисер, режисерську версію ми будемо розбирати, тому що там багато моментів, яких немає в основній, і якраз що стосується етичних виборів. Фільм також про непрості етичні вибори на тлі величезних історичних подій. Він історично мало відповідає дійсності, з точністю до наоборот, А, але нас не це цікавить, нас цікавить як історія етичного вибору, навіть якщо вона вигадана і фантастична. Там дещо з іншої точки зору ми будемо дивитися на етику, але вона нас збагатить і перше, і інше. Взагалі я вам скажу, що літературні семінари, як виявилося, і кіносемінари, це вони частіше не більш терапевтичні, більш проникнені, більш глибокі, більшому навчають, ніж спеціалізовані семінари та курси, які у нас є. Я на, вперше, на, насамперед адресуюся до тих, хто ходить на семінари профільні і модулі, і, і пропускають літературне кіно. Я, ви, взявши за мету системне навчання, дуже себе обкрадуєте тим самим. Ну, а взагалі ті, хто перший раз, запрошую подивитися, можливо, ваше життя виявиться набагато більш цікавішим, ніж ви про нього могли навіть мріяти. А ще знайдете гарну компанію. Там дуже багато людей з різних країн, з України багато, з інших країн, які ви получите якісне спілкування, можливо, таке, як ви нам не могли дозволити собі в житті то досі. Тому приходьте, ми вас з нетерпінням чекаємо. І це, да, це класна пригода. Кіносемінари дуже класно, дуже глибоко. Чекаємо вас.